Спостерігачі О Б С Є підтвердили, Краматорськ обстрілювали снарядами «Смерч» або реактивними системами вогню «Торнадо». У звіті також йдеться про те, що місто атакували з південно-східного напрямку. Представники місії побували у Краматорську і провели картографічний аналіз. В АТО заявляють, бойовики обстрілювали місто касетними бомбами.
Метою обстрілу був міський аеродром, підприємства та житлові квартали, в тому числі і центр міста. За оперативною інформацією, обстріл вівся з району міста Горлівка, що перебуває під контролем незаконних збройних формувань.
Касетні снаряди – це бомби, начинені боєприпасами, протитанковими, протипіхотними, запалювальними та іншими. В одній касеті може бути до десяти таких мін. Під час їх спрацювання у повітрі бомби розлітаються, але часто залишаються на землі нерозірваними, фактично перетворюючись на протипіхотні міни. Правозахисники вважають касетні бомби негуманною зброєю. У грудні дві тисячі восьмого року дев'яносто три країни світу підписали договір, який забороняє їх використовувати. Не підписали документ Росія, С Ш А та Китай.